Було це в часи моєї молодості, але я цю історію й онучкам переказую, щоб знали, що любов – то не метелики і хмаринки, а все дуже приземлене і просте – їсти й спати. Тож хай собі багато не надумують, а сподобалися, і нема чого чоловіка випробовувати на те, що йому не властиво. Отож я тоді вчилася на філологічному, вся така переповнена віршами і цитатами високої матерії та майбутнього людства, жила зі старою тітонькою, в якої винаймала кімнатку. І ось на якомусь студентському зібранні я й зустріла Семена. Гарний, очей не відвести. Та й він до мене підійшов, і ми познайомилися. Не скажу, що то була якась з ним цікава розмова, я мусила балакати, аби заповнити незручне мовчання. Ну що цікавого, коли він розказує, що його мама працює в колгоспі агрономом, а тато трактористом. Вони надумали дати його вчитися в педагогічний, бо там великий недобір, а того й гляди, директором школи стане. Скажу, що мене це засмутило, бо я вірила, що директор школи – це кращий з педагогів, а не хлопчина, який надіється на недобір, а потім досидіти в школі до директора і по тому, що він чоловічої статі, вилізти в керівники. Але Семен був таким гарним, що я подумала, що в такій гарній голові мають бути лише гарні думки та помисли. Ми почали зустрічатися. Він приходив під мій під'їзд і чекав мене на лавочці. Декілька разів він здогадався принести гілочку бузку, але потім приходив без них. «Всі дивляться і вже знають, куди я йду», – казав ніяковіюче. Я ж вважала, що щире почуття треба нести як прапор перед собою, гордо і впевнено, а не ось так, криючись під деревом. Я говорила про книги, які читаю, про мрії, які маю, а він просто слухав і дивився. Я це собі трактувала, що він просто занімів від захвату і пишається, яка я розумна. А от по сусідству зі мною навпроти жила Наталка. Дівчина вчилася на бухгалтера і вже була самостійною, адже батьки примудрилися купити їй власну квартиру. Непрості були батьки, мама на овочевій базі бухгалтером була, а тато – депутат. Марина й виглядала на всі свої статки, пащила здоров'ям та рум'янцем. І якось мені каже: «Бачила я твого залицяльника, все стояв під деревом та тебе виглядав, то я його на чай запросила, ти ж не будеш ображатися».
Чого я буду ображатися, кажу я, за твоє добре серце? Я тоді допізно сиділа в бібліотеці, бо ж писала як не курсову, то реферати, і приходила пізно, а телефону у мене не було, а от Семену й приходилося мене просто чекати годинами, щоб потім погуляти. Скажу, що й мені такі гуляння були над силу, бо ж біжу голодна додому, щоб щось перекусити, а тут Семен стоїть, то треба книжки залишити і йти з ним ще й гуляти. По дорозі він розщедрювався хіба на морозиво, і то не завжди, тож мені доводилося щось говорити, аби заглушити бурчання в животі. А сусідка раз його запросила, далі другий. Коли я побачила, що Семен декілька вечорів не зустрічає мене біля дому, то я втішилася, бо ж можу нормально повечеряти, і не дуже на те звертала увагу. А одного разу біжу я на пари і бачу, що Семен виходить разом з Мариною з квартири, щасливі і сяючі. Він знітився, а вона так нахабно сказала: «У нас все серйозно, своє щастя треба годувати й оберігати, а не вірші читати. На весілля тебе не запросимо, вже вибачай». Я тоді й слова не могла сказати. Я була до глибини душі вражена такими дволичними людьми. Але все це пройшло, і в мене життя склалося щасливо. Робота, чоловік і діти. До речі, Семен таки став директором школи, але не в своєму селі, а в нашому місті.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.